Привіт! Сьогодні ми поговоримо про три професійні засоби від FarmaVita, які допоможуть усім блондинкам в боротьбі з небажаною жовтизною волосся. Якщо ти маєш освітлене або знебарвлене волосся, то ти знаєш, що з часом воно може набувати жовтого або жовто-помаранчевого неприємного відтінку. Це відбувається через окислення пігментів, вплив сонця, надлишки металів у жорсткій воді, а також накопичення фарби в волоссі. Отож, щоб підтримати чистий і холодний блонд, важливо правильно за ним доглядати. Розглянемо три професійні продукти для догляду за блондованим волоссям. Шампунь Amethyste Silver для очищення коренів та тонування. Маска Amethyste Silver для підтримання кольору по довжині волосся, для догляду та зволоження, а також для захисту від ультрафіолетових променів. Cool Blonde Fluid номер вісім. Продукт для швидкої дії, точкової нейтралізації, для коригування кольору з фоном висвітлення від восьмого рівня. Давайте розглянемо кожен із них докладніше. Перший засіб – це Amethyste Silver Шампунь. Шампунь ми використовуємо тільки для коренів волосся, тому що в шампуні є діючі речовини, які використовуються для очищення волосся, тому довжину вони можуть пересушити. Як використовуємо? Наносимо на вологе волосся, вспінюємо, тримаємо одну-дві хвилини і змиваємо. Для кращого ефекту можна використати ще раз. Маска Amethyste Silver. Чим гарна ця маска? Вона не лише тонує небажаний жовтий відтінок, а ще й доглядає за волоссям. По-перше, завдяки вмісту арганової олії вона глибоко живить і доглядає за волоссям. Друге, вона захищає від ультрафіолетових променів, а це важливо, оскільки сонце для блондинок може провокувати ще більшу жовтизну волосся. І третє, вона нейтралізує по довжині небажаний жовтий відтінок. Як використовуємо? На вимите волосся наносимо маску по довжині, витримуємо від п'яти до п'ятнадцяти хвилин та змиваємо. Третій продукт – це Cool Blonde Fluid номер вісім. Це концентрований антижовтий пігмент, який знаходиться у вигляді гелю, і його можна використовувати як на корені, так і по довжині. Як використовувати? Можна використовувати на мокре волосся, а також на сухе. На сухому дія буде інтенсивніша. Також можна використовувати в чистому вигляді або розводити до потрібної концентрації з водою, наприклад, або з маскою, або шампунем. Цей продукт можна використовувати в домашньому догляді, але лише після консультації зі своїм майстром. Щоб отримати найкращий результат, можна комбінувати ці три продукти між собою. Для коренів використовуємо шампунь Amethyste Silver, для довжини використовуємо маску Amethyste Silver, також для точкової корекції використовуємо Cool Blonde Fluid номер вісім. Особливості використання Cool Blonde Fluid. Цей продукт дає миттєвий результат завдяки своїй концентрації, тож важливо правильно підготувати волосся перед використанням. Якщо волосся по довжині пошкоджене, то важливо пошкоджені ділянки заповнити протеїнами та ліпідами для того, щоб вирівняти структуру волосся. Або ж ми можемо використовувати для предпігментації маску Amethyst Blonde. Також при різному фоні освітлення та різній якості волосся ми можемо використовувати цей продукт в різних концентраціях. Можемо розводити його з водою до потрібної консистенції. У всіх трьох продуктах використаний один і той же фіолетовий пігмент. Тому ці продукти працюють і разом, і окремо. Особливо важливим є комбінувати ці продукти вдома разом з іншим доглядом для фарбованого волосся, наприклад, Amethyst Color або інші продукти, які порадить вам майстер. Це потрібно для того, щоб не перенакопичити пігменти у волоссі. Вибирай продукт, який підходить саме для тебе, або комбінуй їх для найкращого результату. Пиши в коментарях, що ти вже пробувала і що сподобалось тобі найбільше. Не забудь поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити найкраще відео. <laughs> Та я так дишу.